Добрий ранок. Дошику десерт. Вже поїв, ми їли лаваші в аерогрилі. Тоші сподобався, да? І з сиром лаваш. Скажи, то ж смачний був. Тоша почав кашлять. Ще сильніше, чим кашляв раніше. Е, а вчора я побачила нові фотографії в садочку виставили. І побачила, що Тоша на вулиці м, ішов в парк, вони ходили гулять м, за, за, гра, за, за, не за граду, українською як? Ну, за огорожу, виходили туди в парк. І він був без шапки. Ну, там було ще десь дітей п'ять без шапки. Е, але Платона була шапка, але він чомусь без шапки вийшов. І я помітила, що він як пішов в садочок, в нього стан погіршився. Треба було, може, його ще не відпускати в садочок, а вже з понеділка. Не знаю. Ну і взагалі для Чехії це нормально взимку там шорти, в шортах ходить. І е, ще я бачу, що один тільки Платон ходить в колготах і в штанах, всі інші діти без колгот. Це я так теж по фотографіям побачила, що, мабуть, ще його сильно одягаю, не знаю, може це і добре, він буде трішки закалятися. Але я йому кажу: Платон, чому ти не вдів шапку? Я розумію, що вихователі не можуть слідкувати за усіма дітьми. Тому я стараюся Платону говорити, щоб він трошечки думав головою і відповідав за, за себе. Кажу, чому ти без шапки? Чому ти не вдів? Мені так подобається. Кажу, Тош, ну ти ж кашляєш, ти ж знаєш, що ти хворий, будеш потім вдома знову сидіти, в садочок не підеш, ти ж хочеш в садочок ходити. Тут треба вдівати шапку. Я не хочу, мені так подобається, так треба. І все, це так я з ним говорю. Я надію, що йому все одно щось там в голові відклалося, і наступного разу він подумає про це. У нас, мабуть, вже включили батареї. Бо як я включаю, вода біжить.
Що там?
Ага. Мабуть, буде вже тепло. Але ми не будемо включати, бо нам не треба. <laughs> У нас відро, в, відро, вікно стоїть на провітрювання і дуже, дуже так, таке хороше повітря тут. Так що. Платон дістав тільки що з батареї, що ти дістав?
Хайку.
Тепер ти знаєш, туди не можна кидати іграшки. Бо що з ними станеться?
Там, там вот так вот гуси закрытые говорит.
Згорить вся квартира.
Да.
Да, бо там іграшки можуть е, згоріти, розплавитися, як будуть батареї працювати. І може статися загорання.
Да, все мои тата бензея.
Да. І як стається пожежа, то що треба робити?
Там ехать Олейників.
Пожежники, правильно. Ми вийшли з Тошиком вже на вулицю. В своїх костюмах, тож покажи. Схожі. <laughs> Зараз пофоткаємося трішечки. Спробуємо. Може, якісь гарні фотографії вийдуть. І будемо пити каву. Надіюся, що автомат працює. Бо коли я хочу кави, то він не працює. І підемо на майданчик новий. Погода хороша. Немає вітру, не сильно холодно. Я просто не можу не показати цю красоту у нашому парку. Зараз тож роздавив пальцем, то поклади його на траву, може він ще живий. Отака красота, і це таке небо гарне. Дуже гарне. Платон пішов перевіряти, що там світиться. Тож, пішли. Там хтось забув виключити світло, вон там на вулиці, і він переживає. Є кава моя, кавусічка. Працює.
Алло.
Угу, є кава. Це не кава, це якісь відходи. Пішли тож. Мабуть, закінчилося молоко, чи я не знаю, вона якась дуже світла. Без молока. Чи це лате? Тож, це нормально, скажи?
Ні. Все. Ой, те, те, тебе, тебе дикою.
Ну, то так треба. Платон, я тобі не дозволяю так стрибати. Платон. Я ж попросила так не робить, тож.
Я так слышу.
Я так хочу і все. Платон. Не роби так. Платон. Я забороняю так робити.
І так теж не можна з'їжджати, то ж. Ой.
Я.
Нічого страшного.
Да.
Просто впав, да? Я казала, не стрибай тож.
Дан ян чого та чого.
Нічого страшного.
Дан тільки не не дико. Не де.
Не йде кров, ні? Я думала, що він лицем вдарився, якщо чесно.
Бачиш, я окей, який я як лісико.
Але він наче коліном вдарився. Бо треба маму
Слухайся.
слухати, а Платон маму.
Не чує.
Ну і все. А то не плаче, бо знає, що він винен. Все, пішли додому. Купили ми ще в Lidl гранат. То, що попросив. Зараз побачу, як він буде його їсти. Зараз йому наріжу. Такі вони яскраві, гарненькі були. Е, одна штучка сімнадцять крон. Поштучно. Я спробувала, дуже смачний. Кісточки такі молоденькі, що ем, їх навіть їси не відчуваються. Давай тож пробуй. Бери одну зернинку і їж.
М. Добре.
Да?
Там. Воно нам навіть що є омойотане.
Як морозиво тане.
Там.
Тільки ти в рот клади його, бо він може, якщо кусать, то цвиркнуть на стіну. Ти в роті його кусай, добре? Або сядь за великий стіл. Давай я тобі трохи пообираю його, що будеш їсти. Почищу. Я спробувала, дуже смачний. Кісточки такі молоденькі, що ем, їх навіть їси не відчуваються. Давай тож пробуй. Бери одну зернинку і їж.
М. Добре.
Да?
Там. Воно нам навіть що є омойотане.
Як морозиво тане.
Там.
Тільки ти в рот клади його, бо він може, якщо кусать, то цвиркнуть на стіну. Ти в роті його кусай, добре? Або сядь за великий стіл.
Давай я тобі трохи пообираю його, що будеш їсти. Почищу. Я тут з Тошею граюся і паралельно готую ліниві голубці цілу каструлю. Я не знаю, як так вийшло, щоб вийшла прям ціла каструля. У мене просто було багато капусти, то якось так. Надіюся, що ми її з'їмо.
А я можу
Зараз запитаю у машинки. Машинка, скажи, Платон мене любить? Ні. Вона каже, що ти мене не любиш.
Я люблю бе.
Платон, а чого тоді машинка каже, що ти мене не любиш?
Знаю.
Подивись, вона пише Answer no. Відповідь ні.
Да, бачу.
І що тепер? Ти мене не любиш?
Любу.
Ну, а чого вона так каже?
Вона любила жінка каже дуна. Вона знає, я, я люблю.
Да?
Да, певно, вона каже дуна, ось то, то вона знає, я, я би люблю.
Не знаю, що ти мене любиш. Ну добре, давай цьому.
А моя я морські тоти. Хапи мене того.
Це цю машинку, що ми купляли з Тошею, тут е, всередині цей кубик, він не достається. Потім вже вдома і ми розпакували, і я побачила, що тут просто машинка, яка відповідає, ти просто її калатаєш, і там всередині тобі випадає так, ні, можливо, е, і інші варіанти, тільки англійською. Прикольно така.
Мама, ваяти.
Тошик уже спить десять годин. Е, а я, я зараз буду дивитися МастерШеф. У мене тут під МастерШеф ось ці крильця в аерогрилі. Такі оці куповані, але такі хрусткі, класні вийшли. І рибка. Так що можна дивитися МастерШеф спокійно.